Дожилися. На Росії вже саджають за цитати Путіна. Активісти приносили листівки до оновленої скульптури Сталіна в московському метро. В листівках була критика культу особи. А автори цих слів – це депутати, політики, ну і, звісно, сам цар-батюшка. Поліцейські не стали розбиратися в літературних тонкощах і запакували всіх учасників акції.
Вирішення питання по-російськи. Марафон безглуздя насправді підтримали і в Білгородській області. Там, в одному з ресторанів, Путіна зобразили поруч із радянським <laughs> диктатором. Господи, жах.
А чого Путін без погонів?
Не знаю, він як з батьком прийшов на шкільне зібрання. Тирани тиснуть один одному руки, як ви бачите. Ну і крім цього, за поребріком днями чимало було приємних для українців новин. Вибухи, пожежі, прильоти, колапс в московських аеропортах. Все як ми любимо. Загалом всі події дивимось далі в нашому традиційному п'ятничному приємному дайджесті. Ти бачиш, який вже?
Так.
Вообще не хочу уезжать.
Так палають військові склади росіян в Криму після прильоту наших безпілотників. Окупаційна влада промовчала, але обмежила рух транспорту в районі, що підтверджує ураження. Сезон розпочався і на захоплених газовидобувних платформах в Чорному морі.
Курортний сезон у Криму.
На них захисники знищили радіолокаційну станцію та склади окупантів. А вибух в башкирському місті Салават на заводі «Свіча» мешканці боліт організували собі самі. Лісові пожежі в Забайкальському краї тривають вже понад тиждень. Воно й не дивно, адже за цей час влада для запобігання вогню лише перекрила дороги для місцевих мешканців. Така ж недбалість призвела до вибуху газу в житловому будинку в Ставрополі і до масштабної пожежі ангару з автівками в столичній області окупанта. Щоб більше зрозуміти, як на болотах виникають такі ситуації, пропонуємо подивитись на автомобільний міст в Бурятії.
Найсмішніше те, що цю маячню через річку називають мостом. Високоінженерна конструкція.
Ще однією демонстрацією високих російських технологій став паливний бак, який винищувач скинув прямо над Челябінськом під час маневру.
Імпортозаміщення. Клепки китайські на обшивці підвели.
Певно, китайські запчастини винні в тому, що в нових російських автомобілях на ходу блокується кермо. Або ж це натяк на російську долю безкомпромісного руху до смерті з перспективою захоронення в нечистотах, як це сталося з кладовищем ветеранів в Самарі.
Це все залито фекаліями. Ви що, всі з глузду з'їхали? Ви так пам'ять пращурів шануєте?
В той же час неповнолітній син кавказького міні-диктатора Кадирова отримав вже 26-ту нагороду. Медальку підлітку вручили за активну участь у війні. На тижні він засвітився на відео здачі іспиту спецназом ворожих військ. Проте сам Кадиров-молодший лише з презирством дивився на солдат, адже свій марафон він проходив за кермом американського позашляховика з челяддю в кортежі. Менш комфортними були умови для російських окупантів в Сирії. Їх база була під атакою.
Це місцеві сили самооборони.
Безпілотники надавали спокою ворожій армії в Брянській області. Били по фронтовим Курській та Білгородській областям. А в Орловській області безпілотники вразили Болховський завод напівпровідників. Він постачає продукцію на 19 заводів російського ВПК, серед іншого для виробництва ворожих винищувачів. Не оминули увагою дрони і передмістя столиці окупанта. Влада агресора була вимушена знову закривати аеропорти, адже впоратись з напливом пташок просто не може.
Як там жити? Це буде безкінечно.
Дописувач підмітив тенденцію та швидко намалював безперспективну картину майбутнього на болотах.